Україна отримає літаки, бронетехніку та посилить свою протиповітряну оборону. Так президент України підсумував свої візити до Швеції, Нідерландів, Данії та Греції. У фокусі зустрічей були питання економіки, європейської та євроатлантичної інтеграції, а також експорту.
Практично на всіх зустрічах говорили про захист маршрутів експорту через Чорне море та через коридори солідарності по суходолу. Дуже важлива домовленість з Грецією, за якою я особливо вдячний прем'єру. Це готовність Греції взяти патронат над відновленням нашої Одеси. Я хочу відзначити сьогодні також Люксембург. Дякую за приєднання до декларації Групи Семи щодо безпекових гарантій. Кожен тиждень додає нам нових безпекових можливостей.
Скасування безвізу з Ізраїлем. Схоже, Україна вже готова до цього. Рішення ухвалять днями. Офіційному Києву урвався терпець. Тель-Авів не хоче допомагати зброєю, лікувати наших поранених бійців теж не воліє, а ще дискримінує наших громадян, вважають українські дипломати. Депортацій стає дедалі більше. Утім, найгірше те, що ізраїльські посадовці можуть зливати таємні дані росіянам. Такі підозри авторитетних медіа. Україна на офіційному рівні вирішила більше не панькатися. Ізраїльській владі сказали все в обличчя. Сергій Барбов продовжить.
Уряд ухвалить рішення про скасування безвізу з Ізраїлем найближчими днями. Відверта заява українського посла у Тель-Авіві. Наші дипломати наголошують, Ізраїль дедалі частіше не впускає до себе українців. А ще наші громадяни скаржаться на зневажливе ставлення тамтешніх правоохоронців. Усе це вкупі, вважають дипломати, свідчить про системну дискримінацію українців.
Коли наші біженці, головно жінки та діти, приїжджають до Ізраїлю, а їдуть вони до друзів та родичів у пошуках прихистку, то перше, з чим вони стикаються, у них забирають паспорт. Довго утримують у аеропорту для бесіди п'ять-десять годин, після чого близько десяти відсотків українців відмовляють у в'їзді. Це неприйнятно. Окрім того, Ізраїль став єдиною країною, яка від початку війни Росії проти України ввела електронні візи для українців.
Український посол наголошує, уже півроку намагається зустрітися з міністром внутрішніх справ Ізраїлю, але отримує лише відмови. Громадські організації «Ізраїльські друзі України» наводять цифри. Нашим громадянам відмовляють у в'їзді значно частіше, аніж, наприклад, московитам.
Цифри за дві тисячі двадцять другий, коли почалася війна, і потрібно сказати, що на кожного українця, який в'їжджав до Ізраїлю, кожному вісімнадцятому було відмовлено. І якщо ми Порівнюємо з Росією, то кожному сімдесят п'ятому росіянину було відмовлено.
Громадські активісти додають, від ізраїльських родин, які готові приймати біженців з України, почасти держава вимагає заставу. За одного українця треба внести шістдесят тисяч шекелів, у гривнях понад півмільйона. А чекання годинами в аеропорту вже буденність. Ізраїльське видання «Деталі» описало ситуацію на летовищі Тель-Авіва. Журналісти розказали історію громадянки України Єлизавети Аврамчук. До Ізраїлю вона прилетіла зі своєю матір'ю і бабусею. Видання пише, родину протримали в аеропорті сімнадцять годин і зрештою депортували. У відомстві написали причину. Брехала прикордонникам, підозрюється в намірі оселитися та працювати в Ізраїлі. Все б нічого, однак Єлизаветі за кілька днів виповниться лише три роки.
Мені, як українському єврею, насправді ця ситуація дуже болюча. Новини про те, що українських громадян не пустили в не пустили в Ізраїль теж до, до родичів. Да? Ну, звісно, на яку реакцію очікує Ізраїль, якщо такі випадки стають навіть не те, що нормою, стають буденністю.
Ізраїль не збирається допомагати Україні зброєю, не хоче посилити і нашу протиповітряну оборону. Обсяги гуманітарної допомоги викликають запитання, але проблема куди серйозніша. Офіційний Київ підозрює Тель-Авів у зливанні таємних даних Москві. Україна думала над тим, аби вигнати Ізраїль із зустрічей у форматі «Рамштайн». Спочатку про це написали медіа, пізніше заговорили і дипломати. Поки що рішення не ухвалили, доказів також не оприлюднили.
Той госпіталь попрацював нетривалий час і був згорнутий, що Ізраїль не відгукується на прохання лікувати українських поранених і протезувати українських поранених, що є проблема з українськими біженцями і в кінці кінців є проблема з візовим режимом. Я її прекрасно знаю, бо я двічі їздив в Ізраїль, мене двічі не пускали. І це хамське відношення, воно доволі часто зустрічається. Якби з Ізраїлем була налагоджена співпраця в військово-промисловій сфері, наш би посол ніколи про це не заявив.
Держава Ізраїль на офіційному рівні поки що не відреагувала на заяви українського посла, але непублічні повідомлення були.
На превеликий жаль, хтось в українському керівництві вирішив скористатися святами, що наближаються, щоб шантажувати Ізраїль, але ці спроби приречені на провал. Нагадаю, така сама спроба шантажу була і торік, але жодного результату ні тоді, ні зараз ці заяви не принесли.
Мовиться про свято Рош Гашана – Новий рік. У дві тисячі двадцять третьому його відзначатимуть від п'ятнадцятого до сімнадцятого вересня. На це свято до Умані приїжджають паломники. У місті могила Цадика Нахмана, засновника однієї з течій хасидизму. Цьогоріч Україна очікує двадцять тисяч прочан. Офіційний Київ розглядає можливість закрити для них кордон. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Саміт БРІКС розпочався у Південно-Африканській Республіці. Туди приїхали представники п'ятьох держав, які входять у це неформальне об'єднання – Бразилії, Індії, Китаю, Південно-Африканської Республіки і Росії. Лише Росія представлена не главою держави, а міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Путін на саміт їхати побоявся. Там його мали б заарештувати відповідно до ордера Міжнародного кримінального суду. Тож Путін виступав онлайн. Ті, хто його слухав, звернули увагу на відозмінений голос російського президента. Попередньо відомо, що виступ чомусь продублювали саме російською. Хоча на сайті глави Кремля є нормальний запис. Відсутність російського президента на саміті БРІКС є свідченням суттєвої міжнародної ізоляції, бо навіть у порівняно лояльних до нього державах він з'явитися не може. До Йоганнесбурга приїхали лідери усіх інших країн БРІКС і, ймовірно, говоритимуть про розширення цієї групи. За даними видання Financial Times, наполягає на розширенні Китай, аби БРІКС міг скласти конкуренцію джі сім. Президент Туреччини Реджеп Ердоган має намір зустрітися із Путіним у Росії. Про плани турецького лідера довідалися тамтешні медіа. Ердоган хоче неодмінно відродити зернову угоду, тому візит до Кремля має критичне значення. В Анкарі певні, російського диктатора можна переконати. Для цього слід дійти взаємної згоди. Водночас Ердоган виступає проти будь-яких зернових шляхів у Чорному морі без України. Раніше низка західних ЗМІ писали, що схожі ініціативи зараз обговорюються. Насамперед між Росією, Туреччиною та Катаром. Для переговорного майданчику країни буцімто обрали Угорщину. Наприкінці серпня до України прибуде очільник ем зе ес Туреччини Хакан Фідан, повідомляє телеканал ер ті ті. <clears throat> Головою, темною, головною темою візиту стане майбутнє Чорноморської ініціативи. Російського генерала Сергія Суровікіна звільнили з посади командувача повітряно-космічними силами Московії. Попередньо Суровікіна залишать у розпорядженні Міністерства оборони Росії. Проте офіційно цього указу досі не опублікували.
Мы с украинцами один народ.
Командування повітряно-космічними силами він очолював від дві тисячі сімнадцятого року.
И желаем одного, чтобы Украина была независимой от Запада и НАТО, дружественным для России государством.
Від осені торік до січня командував об'єднаним угрупованням російських військ в Україні.
Возможно, применение запрещенных методов ведения боевых действий.
Після заколоту вагнерівців у червні Суровікін не з'являвся на публіці.
Администрация области принята решение эвакуировать население.